Саме головне, що в нас повинно бути для того, щоб Україна стала успішніше, ніж зараз, і могла відкрито говорити, що от ми не просто догнали, але й перегнали наших партнерів, європейців, це довіра між нами всіма. Причому довіра, коли після Революції Гідності ми вийшли як частина європейської спільноти, як Україна, до нас була величезна довіра, і зараз присутні тут колеги по панелі про це скажуть і можуть це підтвердити. Нам і ем ве еф, навіть угода про асоціацію, насправді ми її підписали, тому що до України була величезна довіра. Сьогодні, на жаль, ми маємо ситуацію, коли ем ве еф притримує свої транші, тому що кудись та довіра дівається, а міністр торгівлі Сполучених Штатів каже, спочатку реформи, потім інвестиції. Чому не йдуть інвестиції? Тому що немає довіри.
Чому не йдуть реформи? Це просте питання. Чому не йдуть реформи?
Тому що немає, по-перше, довіри до того, хто це робить і як це буде робитися. Дові... От що таке реформи? Да? Що це має бути? З одного боку має сказати держава, ми робимо оце, а з іншого боку має сказати бізнес, да, ми готові це робити, ми готові це виконувати. Тому що, коли ми говоримо про, рівно, про рівноправ'я в партнерстві, воно трошечки, ну, трошечки це не так.
А давайте говорити персоні...
Тому що влада, зале... я вибачаюсь, Лариса, влада залежить від суспільства, залежить від бізнесу, бо бізнес обирає владу, але разом з тим далі влада, отримавши ту владу, вже бізнесу ставить якісь свої умови.
персоніфіковано, персоналізовано. Можна?
Це таке, ну, досить умовне партнерство. Чому не йдуть реформи? Немає політичної волі, я в цьому абсолютно переконана. Як тільки з'явиться політична воля стовідсотково зробити оцю стратегію двадцять двадцять, ми до неї прийдемо. І я в цьому переконана, що ми це таки зробимо. Чому? Тому що на сьогоднішній момент у українців немає вибору. Ми мусимо або об'єднатися, або розбігатися. У нас нема другого шансу. Тому я хочу навести два приклади позитивного і негативного партнерського майбутнього України. Да? Що ми робимо? Перше, ми маємо позитивний дуже досвід партнерського напрацювання реформ в галузі безпечності харчових продуктів. І я знаю, що тут є люди, які приймали в тому участь, коли ми Верховна Рада, уряд, експерти, ми разом спільно відпрацювали, але маючи довіру один до одного, відпрацювали проекти і провели те, чого, на що не сподівалися вже, що це пройде, і ми провели реформу в галузі харчових продуктів. Питання тепер, чи корупціонер в уряді це доведуть до останнього моменту. Але разом з тим ми маємо сьогодні, уже сьогодні податкову реформу, проти якої виступає і одна організація бізнесу, і інша організація бізнесу, і разом з тим уряд не йде навіть на діалог. Да? Тому довіра буде і буде все інше.